Вітаємо тих, хто активно працює над курсовими та дипломними, і тих, хто досі не вибрав тему. Тих, хто регулярно ходить на пари, і тих, хто навіть не в Києві, але дуже цікавиться новинами університету. Ш-ТБ. Новини стосуються кожного. Двері університету завжди відкриті для цікавих гостей. В КНУ побував лідер гурту «Тартак» Олександр Положинський. Гість охоче відповідав на питання аудиторії, розповідав про новий гурт «Був'є» та свій погляд на ситуацію в Україні. Після зустрічі і студенти, і викладачі ділилися враженнями.
Зустрічі абсолютно потрібні, і якщо їх можливо влаштовувати надалі, то вважаю, що це дійсно дуже гарний досвід.
Я дуже рада, що саме в КНУ останнім часом дуже часто почали проводити зустрічі з відомими людьми, людьми відомими не тільки вже такими авторитетами, але й популярними серед молоді, адже це надихає, це спонукає нас до розвитку.
Сам Олександр заходом не зовсім задоволений.
На жаль, сьогодні на нашій зустрічі було не так багато студентів, як би мені хотілося. Можливо, там не вийшло, можливо, не знали чи ще щось, але що дійсно просто було нецікаво, то все дуже сумно.
У соціологів вже жодних проблем з незаповненою залою не виникло. Вони запросили поспілкуватись усіх бажаючих з відомим економістом та соціальним науковцем Олександром Пасхавером. Його лекція «Революція і війна. Передумови та наслідки» відкрила цьогорічну конференцію молодих науковців «Соціологія та сучасні соціальні трансформації».
Для студентських молодіжних конференцій важливо вносити певну частку динаміки в заходи, для того, щоб це не були лише сухі доповіді і запитання. Нам необхідно було міркувати над динамікою. І, безсумнівно, Олександр Пасхавер, який є доволі відомим спеціалістом, він був консультантом кількох глав нашої держави, він регулярно виступає з аналітичними звітами і для урядових структур, і до того ж він має ту властивість дуже рідкісну для багатьох соціальних науковців, він може популярно пояснювати дуже складні теми.
Обговорювалися теми політики та влади, грошей та ресурсів, війни та майбутнього. А наскільки це було корисно, власне, розкажуть студенти факультету соціології та представники делегації Львівського університету імені Івана Франка.
На цій лекції були розглянуті актуальні питання сьогодення. Було піднято багато важливих проблем щодо відносин України і Європи, щодо подальшого розвитку української політики і української міжнародної стратегії.
Очікувала дізнатись багато цікавої нової інформації, зокрема про сучасну ситуацію в країні, як її трактують сучасні вчені, дослідники. Мої очікування здійснилися.
Лекція вийшла насправді дуже живою, дуже приємно було послухати людину, яка насправді включена в те, що відбувається на горі. Загалом для громадськості це є закритим, а трошки доторкнутися до цього ми можемо лише через тих людей, які погоджуються ділитись з нами.
А ми ділимося з вами повною лекцією за посиланням на екрані.
Історія із зимовими канікулами і гуртожитками набирає обертів. Нагадаємо, звернення проректора Володимира Бугрова викликало неоднозначну реакцію студентів. А після публікації інтерв'ю з головою студради Сергієм Клічковським двоє студентів юридичного факультету вирішили попрохати роз'яснення ситуації у ректора університету. Чому від коментарів в соціальних мережах хлопці вирішили перейти до дій, ми поцікавилися у одного із авторів звернення.
Адміністрація, плануючи нас виселити з гуртожитку, не хоче виконувати договір. Відповідно, ну, є ризик того, що будуть порушені наші житлові права. Чесно кажучи, трохи обурила також позиція студради, бо замість того, щоб сказати, що, ну, ми не будемо виселяти наших студентів, вони одразу почали збирати заяви і казати, треба подати заяву з довідкою.
Хлопці обіцяють тримати студентів в курсі подій, тобто повідомляти про всі відповіді керівництва. А ми поки пропонуємо вам переглянути повне інтерв'ю з Максимом. Не встигла на великі екрани вийти наукова кінофантастика «Інтерстеллар», як науковці повідомили про цілком реальну новину космічного масштабу. Апарат «Розетта» здійснив успішну посадку на комету Чурюмова-Герасименка. Для студентів КНУ є особливий привід для гордості, адже Клим Чурюмов є випускником нашого вишу. Трансляцій процесу посадки «Розетти» на комету було декілька, а на фізичному факультеті організували ще й спеціальну лекцію. Без попкорну та коли фізики спостерігали за подією з не меншою цікавістю, ніж кіномани за новим творінням Нолана. Аби досягнути успіху, хтось ходить на спеціальні курси, хтось покладається на духовних наставників або психологів. Ми ж звернулись до кібернетиків. Як запрограмувати себе на успіх?
Чтобы запрограммировать себя на успех, нужно правильно реализовать метод стадий.
Ну, багато працювати.
Ходить на пары, наверное.
Відпочивати.
Треба знати, до якої мети ти йдеш, йти до неї.
Главное просто хотеть этого и постоянно думать об этом.
Не відкладати нічого, робити прямо зараз.
Подобрать схему, і все буде нормально.
Чітко визначити ціль, якої ти хочеш досягнути в житті, і старатися.
Короче, нужно, чтобы это была твоя страсть. Да.
Гарного вам настрою, слідкуйте за новинами університету.
Ш-ТБ новини стосуються кожного.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. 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 Ш-ТБ.